Циганков гравець Мілану. Лунін покине Реал Мадрид. Офіційний перехід Довбика. Нові подробиці по трансферу Трубіна. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Французький П С Ж чудово розуміє, що їхній найкращий бомбардир Кіліан Мбаппе не хоче переходити в жодний інший клуб, окрім як у мадридський Реал. Однак вершкові не готові віддавати величезну суму грошей за нападника, хоч би яким класним він був. Тому у Мбаппе з'явилися інші варіанти, зокрема із потенційним переходом до Челсі. Раніше повідомлялося, що Тодд Боулі особисто веде переговори з президентом П С Ж Насером Аль-Халаїфі. Однак зараз мадридський Реал вперше за кілька місяців почав виявляти ознаки терміновості щодо купівлі Кіліана Мбаппе. Саме цього, мабуть, і хотів досягти П С Ж, як повідомляє видання L'Equipe. Багато експертів також вважають те, що парижани не планують продавати Мбаппе в Челсі, Ліверпуль або ще кудись, і вони використовують лондонський клуб для шантажу Реала. Більше того, парижани дійсно чекають навіть офіційної пропозиції від Челсі для того, щоб вершкові побачили, як їхня головна трансферна мета може вислизнути з-під носа. Такі дії мають змусити королівський клуб швидше розпочати переговори саме зараз, а не в дві тисячі двадцять четвертому році. Тим часом сам Кіліан Мбаппе опублікував у соцмережах загадковий пост. На фотографії зображено три гральні карти з дев'ятками. Це комбінація дев'ять дев'ять дев'ять, яка багатьма сприймається як закінчення чогось і старт-початок чогось нового. Не виключено, що нападник у такий спосіб показав, що він готовий завершити історію з П С Ж та перейти до іншого футбольного клубу. В сезоні двадцять два двадцять три Кіліан Мбаппе став найкращим гравцем французької Ліги один та найкращим бомбардиром чемпіонату світу. Мюнхенська Баварія, як і раніше, розходиться з Тоттенгемом у ціні за Кейна. Шпори хочуть отримати за бомбардира щонайменше сто мільйонів фунтів стерлінгів, але ризикують залишитися ні з чим. Відбувся черговий раунд переговорів між Баварією та Тоттенгемом з приводу трансфера нападаючого Гаррі Кейна. Сторони не змогли прийти до консенсусу. Шпори хочуть більше, ніж готовий запропонувати мюнхенський клуб. тридцять першого липня представники двох клубів зустрілися у Лондоні. Баварія була готова запропонувати англійському клубу сто мільйонів євро за форварда, з яких десять у вигляді бонусів. Проте Тоттенгем відхилив цю пропозицію. Повідомляється, що шпори хочуть виручити за свого бомбардира щонайменше сто мільйонів фунтів стерлінгів. Таким чином, розбіжність в оцінці Кейна між покупцем та продавцем становить понад двадцять мільйонів євро. Невідомо, чи Баварія потягне запитувану суму. Однак із переговорів мюнхенці поки не виходять. Раніше шпори відхилили пропозицію німецького чемпіона у розмірі вісімдесяти мільйонів фунтів. При цьому умови особистого контракту Кейна з Баварією вже узгоджені.
Чотирирічна угода із щорічним окладом двадцять п'ять мільйонів євро. Контракт Кейна з Тоттенгемом спливає влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Вже цієї зими він може укладати попередні угоди, щоб влітку залишити шпори безкоштовно. Враховуючи це, клуб зі столиці Англії намагається активно продати форварда цього літа, причому бажано за кордон. Серед претендентів на Кейна також називається Пе Ес Же. Минулого сезону Кейн провів сорок дев'ять матчів за Тоттенгем у всіх турнірах, забивши тридцять два голи і віддавши п'ять результативних передач. Форвард став найкращим бомбардиром в історії шпор, обійшовши легендарного Джиммі Гривза. У першому турі чемпіонату Англії двадцять три двадцять чотири шпори зіграють із Брентфордом тринадцятого серпня. Баварія стартує у новому сезоні Бундесліги поєдинком із Вердером вісімнадцятого серпня. Складна ситуація виникла з трансфером голкіпера донецького «Шахтаря» та збірної України Анатолія Трубіна. З'явилася загроза, тому що воротар наступний сезон проведе на лаві запасних в нинішньому клубі. Запропонована міланським «Інтером» сума не задовольнила керівництво гірників, тому італійський клуб вів переговори особисто з Трубіним, щоб він ще рік перечекав у «Шахтарі» і наступного дві тисячі двадцять четвертого перейшов до них на правах вільного агента. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, Інтер вів переговори з «Шахтарем», але дали не стільки грошей, скільки чекали Сергій Палкін та Даріо Срна. Міланці запропонували дванадцять мільйонів євро, що є остаточною пропозицією. Якщо «Шахтар» погодиться на пропозицію «Інтера», то Трубін переїде вже цього літа. Якщо клуб не піде на поступки, Анатолію доведеться провести сезон у клубі, де його посадять на лаву запасних. Нападник збірної України незабаром стане гравцем «Жирони». Перехід форварда Дніпра один та національної команди Артема Довбика з Дніпра один до іспанської «Жирони» узгоджено всіма учасниками переговорів. Про це повідомив ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський. За інформацією джерела, всі три клуби, від яких залежить перехід, досягли принципової домовленості щодо майбутнього трансферу. Це стосується Дніпра один, Жирони, а також Мітюланда, який володіє частиною права на українського футболіста. За словами Співаковського, данський клуб отримає за трансфер близько чотириста п'ятдесят тисяч євро. Таким чином, загальна сума за перехід гравця складає близько шести мільйонів євро. Джерело зазначає, що матч-відповідь другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти Панатінаїкоса був останнім для Довбика у складі Дніпра один. Мадридський Реал вирішив боротися за кожну копійку до бюджету клубу і тому планує порушити плани українського голкіпера Андрія Луніна.
Гравцеві не дозволяють піти вільним агентом. Як стало відомо, менеджери Реала працюють над трансфером українця до одного з клубів, повідомляє Марка. За інформацією джерел, мадридський Реал планує отримати за трансфер Луніна цього літа вісім мільйонів євро. Якщо врахувати, що у футболіста лише рік контракту та відсутність ігрової практики, що впливає на його впевненість, то складно уявити команду, яка за нього заплатить таку суму. Раніше повідомлялося, що Лунін зацікавив португальську Бенфіку, яка вже почала вести переговори щодо трансферу. Проте клуб вже має сильного воротаря, і українця розглядають як другого номера. Італійський Мілан цього літа проводить активну трансферну кампанію. Віктор Циганков може стати черговим новачком команди Стефано Піолі. Росонері хочуть повернутися на вершину турнірної таблиці серії А, повідомляє Коррієре делла Сера. Мілан уже витратив цього літа на трансфери дев'яносто мільйонів євро. Півфіналіст минулого розіграшу Ліги чемпіонів підписав Тиджані Рейндерса, Крістіана Пулішича, Ноа Окафора, Рубена Лофтуса-Чіка та Самуеля Чукуезе. Однак у планах росонері ще кілька трансферів. Головний тренер Мілана Стефано Піолі зацікавлений у переїзді на Сан-Сіро хавбека збірної України Віктора Циганкова. В італійському клубі давно стежать за прогресом футболіста. Друга половина минулого сезону та виступи гравця за національну команду у літніх матчах переконали тренерський штаб, що Циганков знадобиться Мілану. Півзахисник Жирони може стати найдорожчим гравцем росонері цього літа. Мілан готовий запропонувати іспанцям двадцять п'ять мільйонів євро за українського футболіста. Половину цієї суми Жирона буде змушена віддати «Динамо», яке має право на п'ятдесят відсотків від перепродажу півзахисника. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!